Привіт! Мене звати Оксана, і я хочу запропонувати тобі практику «Лист з майбутнього». Це дуже глибока практика. Це не просто вправа, це спосіб почути себе, почути і повірити в себе. В чому ж полягає практика? Уяви, що ти вже живеш життя, про яке мріяла. Пройшло два роки. Ти прокидаєшся вранці, і тебе оточує все те, про що ти мріяла. Твоє тіло, твій простір, твоя робота, люди. Напиши собі листа. Почни з фрази «Привіт, я ти з майбутнього. Я хочу розповісти тобі, як ми дійшли до цього моменту. Опиши, що ти відчуваєш, що тебе оточує, які емоції тебе переповнюють, які рішення ти приймала і, найголовніше, що тобі допомогло. Це може бути підтримка, нова звичка, сміливість сказати «ні» або просто віра в себе. Я написала собі лист такий і, знаєш, було дуже зворушливо. Я побачила себе такою, якою хотіла б бути. І це дало мені сили. Напиши свій лист, і якщо хочеш, поділися ним в коментарях. Зміни можливі, я це знаю, тому що вже йду цим шляхом. І ще такий невеличкий лайфхак. Написати листа в майбутнє можна так, що він тобі дійсно прийде за рік чи два. І це є такі сервіси написання листа в майбутнього, або навіть тепер в Gmail є така функція, що ти можеш відправити листа собі згодом або на якусь адресу електронну, яку ти маєш паралельно з основною. Тому пиши, і за два роки ти будеш бачити, яке майбутнє ти отримала.